Мої вітання. Не дивлячись ні на що, починаємо тільки з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали дві антени Starlink і дві щогли. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Загальна вартість квитанції 98 тисяч 500 гривень. Ще раз низький вам уклін і велика подяка. Зараз до п'ятниці у нас діє розіграш. Нагадую вам, ви можете не тільки приближати нашу перемогу і допомагати нашим захисникам, а ще й вигравати отакі чудесні подаруночки, які ви зараз бачите на екрані, які українці власноруч зробили з душею, серцем для того, щоб ми з вами допомагали нашим захисникам. 200 гривень донат, вже приймаєте участь у розіграші, тільки вказуйте номер телефону, по якому вас можна буде знайти, якщо ви виграєте щось із цих подарунків. Заздалегідь подяка і поїхали працювати. Так, знайшли більше 6,4 мільйони євро і гривні, 6,4 мільйони доларів, так, також крупні суми євро і гривні. У кого? Правильно, в КМДА знайшло НАБУ. Це все відбувається в рамках антикорупційної програми операції «Чисте місто». Що нас тут цікавить? 6,4 мільйони доларів. Непогана допомога була в ЗСУ. Цікавить нас з вами тут два питання. Питання перше. Чи будуть покарані ці ненажери? Ну да, у них вже гроші відібрали. От таке собі покарання. <clears throat> Ой, шайка-лейка там в КМДА, ви навіть собі не уявляєте. Що то таке враження, знаєте, що то на чай залишають там люди з ходу такі суми. Значить, що буде? Дивіться, шайка-лейка ця розпадеться, одні на одного будуть давати якісь показання, зливати інформацію, підставляти, тобто тут нічого дивного немає. Як вони живуть, так вони й далі будуть викручуватися. Щодо покарання, от ця войнушка, яка буде пов'язана з тим, що одні гонять на інших, вона навіть може призвести до декількох смертей.
І інше питання, яке нас цікавить, це ці кошти, коли наша держава, правоохоронні органи, коли вони забирають ці кошти, куди вони йдуть далі? От саме оці суми 6,4 мільйонів, також крупні суми в євро і у гривнях. Куди вони підуть? Значить, підуть вони на три кучки, розділяться. Перша кучка – це задля влади, керівних посад, хто може вирішити якісь питання. Це перша. Друга піде на сім'ї, це ж типа сімейний бізнес, ну, в кавичках, да, в лапках, те, що вони отак от пиздять відрами і контейнерами, це сімейна справа. От вона піде до членів сім'ї, а інша частина все-таки вона буде конфіскована. Непогано. Смертна кара тільки тут допоможе. Українцям треба морально готуватися до відключення електрики. Ага, графіки повернуться, якщо середньодобова температура буде мінус 6. Уже. Відключення світла. Наскільки це постійна історія. Угу. Не домовляться вони зі світлом аж до, ну, мабуть, що, давайте так, як мінімум 2-3 місяці найближчі. Не домовляться. Хто з ким не домовиться, я без поняття, але поки йдуть якісь перемовини, це не про те, що немає інфраструктури, зрозуміло, що її хірячать, і це все зрозуміло. Але історія про договорняків. От не домовляться. Не домовляться, поки вони там домовляються, хто з ким, у кого буде світло, в кого не буде. От така от історія і буде зі світлом. То воно є і постійно, і хтось навіть не знає, що воно відключається, а в когось воно відключається. До речі, великі міста будуть під сильнішим ударом, ніж маленькі чомусь. А весною все буде тьфу-тьфу-тьфу. Чекаємо весни, ну, напевно, що пізньою весною. До України вже цього тижня приїдуть серйозні люди з команди Трампа, заявив Зеленський. Угу. Ой, серйозні люди.
Приїдуть. <clears throat> Приїдуть, дадуть піздюлей, скажуть, що і як робити, дадуть гроші і поїдуть. А потім ще раз приїдуть в квітні місяці на перевірку того, що було зроблено або не зроблено. Ну, нехай так. Норвезька рада у справах біженців призупинила допомогу людям в Україні. У справах біженців, так. Організація заявила, що вперше у своїй історії змушена зупинити роботу з наданням допомоги сотням тисяч людей у майже 20 країнах, які постраждали від воєн, природних лих та переміщень. Причиною стали скорочення та відсутність фінансування глобальних програм екстреної допомоги США. Наслідки припинення допомоги будуть відчуватися у всьому світі, включаючи Україну. Зокрема, Норвезької ради довелося зупинити розподіл екстреної допомоги на 57 тисяч осіб у населених пунктах вздовж лінії фронту. Так, норвежська допомога. Норвезька допомога. Так, норвежці тут здаватися не збираються і допомагати вони будуть. Не бачу, де вони будуть брати ресурси, але точно вони десь будуть щось перекривати чимось. Допомагати вони надалі будуть. Єдине, що фінансування, отримання допомоги біженцям, допомога з житлом. Тут будуть умови скромніші, але це не значить, що їх не буде. Штати прагнуть підштовхнути Європу до закупівлі американської зброї для України перед можливими мирними переговорами. Боже, який бред! Перед мирними переговорами Штати хочуть зобов'язати, схилити, попросити, не знаю, Європу, щоб та у них купила для нас зброю. Ну як це по-американськи? Так, Європа купує у Штатів зброю і передає нам перед перемовинами.
Штати обов'язково дожмуть ЄС, щоб вони вклалися грошима. Зброю вони будуть купувати чи не зброю, це вже питання третє. До мирних переговорів, не до мирних, це питання 15. Але Штати вважають, що вони не дорахувалися після всієї тієї допомоги, яку вони нам оказують. І що вони вважають, що вони більше допомагають, ніж ЄС допомагає, тому, звісно, треба Штатам допомогти хоча б так. Ну, тобто, щось у них купити. <clears throat> Уже з 1 квітня в Україні можуть підвищити мінімальну зарплату на 1100 гривень, щоб вони так собі підвищували. Зараз вона становить 8 тисяч гривень. У Верховній Раді надано законопроект. Мінімалку планують переглянути тричі. З 1 квітня до 9 тисяч 100 гривень, з 1 липня до 10 тисяч 100 гривень, з 1 жовтня до 11 тисяч 184 гривні. От нехай вона у них і буде така зарплатня. Нехай вони на неї і живуть. А краще на пенсії нехай живуть. Підвищення мінімальної зарплатні. Да, двічі вони її підвищать, питань нема. Але те, що буде далі відбуватися з цінами, з інфляціями, це однозначно з'їсть дуже швидко всі ті підвищення. Щоб їх діти так жили. Дякую.